Всім привіт! Я йду, йду додому зранку. Проводила Жеку на автобус. І що? У нас сьогодні туман невеликий. Вчора більший був, набагато більше, нічого не видно було. Сьогодні нормально все. Зараз треба сміття виставити, бо день сьогодні такий, так що вперед же до роботи. Бо я сьогодні хочу трошки попрацювати знову з автоклавом, тож треба спать не лягати, а щось робити. І дивлюсь, яка ця хризантема біла гарна. Вона не мультифлора, така низькоросла. Ну, її як розсадити, вона схожа на мультифлору. Яка вона шикарна, просто така, ух, біленька, гарненька. Вона сама пізня і сама зараз така красивіша, яскравіша. І ця новенька розкрилася гарно. Тут дивіться, яка. Треба жовтеньку вирізати, в букет поставити собі в хату, нехай стоїть. І знаєте, що лілія оця, чи лілейник, чи що воно таке, заплутався, дивіться. Листопад місяць, а вона квітує, ця лілія. І ось ці традисканція, чи як. Перепутали щось. Ну що, я тут вся в процесі, роблю, роблю, воно, знаєте, наче нічого тут важкого немає, а вже більшу частину дня крутишся, крутишся. Е, рецепт буде потім, якщо все вийде. Ну, як знаєте, буває кожен раз, хоч і готуєш, готуєш, кожен раз з автоклавом, знаєте, буває все по-різному. Тож, якщо все буде добре, то буде рецепт окремо на каналі. У мене тут асорті, і рис, і гречка, і перловка, і навіть десь там я проекспериментувала з квасолею одна баночка. Так що будемо надіятися, що все буде добре. А то я ж кажу, кожен раз <laughs> переживаєш, хоча вже не перший раз користуєшся ним, але все одно всяке може бути. Так що у мене тут уже процес підходить до того, що треба заносити банки в автоклав. Тут в мене і є і замочена крупа, і суха. Коротше, експериментувала як могла. І ось квасоля. Так що <laughs> завтра відео буде результат. А тут щось буде у мене сир кисломолочний. Зібрала, <laughs> зібрала молочко, надоїла коровку, з пакет, з пакетиків вилила. В холодильнику щось багатенько зібралося, Макс з роботи приносить. Свіже залишила, треба якусь кашку зварити, а це ось зібрала. Так що буде сир і щось з сиру зробимо. Сир охолов і можна виливати вже його, нехай стікає. О.
Ось такий сирок. Я ніколи довго його так не тримаю, щоб він був ніжний, так сказати, не переварений, не резина. О, і завтра щось зробимо. А, люблю я молочні отакі справи. Особливо це кисломолочний сир. М-м, смакота. Так, людоньки, я <laughs> зайшла нарешті сюди в цю кімнату. Зараз буду ось тут ґрунтувати. Тут ми міняли, ну як не міняли двері, вони тут і були, але ми ж заливали підлогу і дерев'яна підлога була вища, того прийшлося трошки опустити двері, бо ця, що нову залили, вона нижча, і тут був ось такий отвір під дверима. Тож ми їх <laughs> міняли. Ох, ми намучилися. Всі двері, які ми встановлювали в будинку, а ми самі їх встановлювали, все добре з усіма. А з цими, що колись, як тільки сюди переїхали, ми їх на силу вставили сюди. Що зараз? Ми їх <laughs> один раз поставили, щось не те. Ну, це таке, не знаю, якісь такі двері. Ну, нічого. Уже вони на місці. А Макс тут гіпсокартоном зашив і шпаклює. І я дивлюся, що мені треба прогрунтувати, це він таке завдання мені дав. І я дивлюся, що отут мокре ще, то значить отут зараз прогрунтую і з тієї сторони прогрунтую, бо там також воно ж працювалося, то там треба прогрунтувати і поклеїти мені три полосочки, смужечки шпалер. І завтра, як все буде добре, буду приступати до стелі. Треба мені її почухати і пофарбувати. Ось так от. І вже все. Можна клеїти шпалери. Ще таке часте запитання, що там по ремонту. Це нормально, бо людям цікаво, хто дивиться. Ось показала. Ще трошки-трошки. А є такі коментарі, ну скільки можна його робити? Ну, знаєте, в людей бувають різні ситуації в житті. І от зараз, хто дивився попереднє відео, то знає, що от зараз у моєму житті такий важкий період, втрата, і інколи, знаєте, нічого не хочеться робити, от абсолютно, хоча це на мене не схоже. Взагалі не схоже. Я завжди як білка в тому колесі, сюди-туди бігаю, не сижу, а це просто руки ні до чого не піднімаються. От, от так воно є, кажу, як є. Просто оте моє натхнення, оте моє я, воно десь ділося, і я, я не знаю, як його повернути. Буває такий день, що воно вертається, а потім його декілька днів не видно. Так що якось отак от. Потихеньку зробимо. В принципі, хочеться порядку, але це, як виявилось, не саме головне в житті.
Тож я пішла працювати, а вам далі вставлю відео про печиво, бо часто ви просите в коментарях, щоб я дала цей рецепт. Тож буде вам рецепт зараз. І ще додам декілька слів, що за тим рецептом не тільки печиво смачне, а можна завернути так трубочками, як рогалики, варення, і виходить ще смачніше. Воно тісто таке м'якеньке. Сьогодні хочу поділитись з вами рецептом швидкого, а саме головне смачного печива. Тож для тіста нам знадобиться одне яйце, цукор сюди додаємо сто п'ятдесят грам, ну, можна і двісті, можна і сто, дивлячись, наскільки солодке ви полюбляєте. Все це перемішуємо і сюди я додаю сметану двісті мілілітрів, саме сметану. На сметані виходить воно смачніше, ніж на кефірі. Одна чайна ложка без гірки соди, все це добре перемішуємо, щоб сметана з содою поєдналася. І додаю сюди сто мілілітрів розтопленого смальцю. Можна масло, у мене це смалець сьогодні. Перемішали, додаємо плюс-мінус п'ятсот грам борошна. Але щоб тісто не липло до рук, але було не забите. І робимо печиво, ну, яке ви вже забажаєте. У мене сьогодні ось такі зірочки. З цього тіста я ще робила таке, як схоже на рогалики, але просто трубочки завертала, то вийшло дуже смачно, тісто м'яке. Дякую за увагу!